Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля уночі і вдень кружляв. Сніг все гарно прикрашав.
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати снігопад, але снігопад не вдень, а вночі. Ось, подивіться на зразок. Ми з вами бачимо темну ніч. На небі місяць жовтого кольору, іде білий сніжок та падає на землю. Для роботи нам потрібні зразок, ось він, аркуш чорного картону, також фарби жовтого кольору та білого кольору. Даю підказку для батьків. Щоб добре малювати на картоні фарбами, необхідно у них додати клей. Тоді все намалюється швидко і висохне. Також склянка із водою та пензлик для малювання. А перед нашою роботою, малята, давайте зробимо пальчикову гру. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Молодці! Ось, малята, ми подмухали з вами, і до нас прилетіла ватяна паличка, завдяки якій ми з вами будемо малювати сніжок.
Діти, починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо у воду та беремо білу фарбу, яка вже заздалегідь змішана із клеєм. Нагадую про це батькам. Починаємо малювати сніг, який впав із неба. Малюємо кучугури хвилястими лініями. Ось так, як роблю це я. Ретельно зафарбовуємо Аркуш картону знизу малюємо великий кучугур, а можна домалювати маленький замет. Ось так. Білий, білий сніг. Миємо пензлик від білої фарби та будемо малювати місяць. Якого він кольору? Запам'ятали? Так, жовтого. Беремо кінчиком пензля жовту фарбу і малюємо, не відриваючи пензель від аркушу картону, коло. Та ретельно замальовуємо його жовтою фарбою. Ось так, як це роблю я. Фарби вже можна брати на, набагато більше. Ось так малюємо. Ось і вийшов наш гарний місяць. Миємо пензлик від жовтої фарби та повертаємо його на місце. Беремо ватяну паличку, занурюємо її у білу фарбу і починаємо малювати що? Правильно, сніжинки, роблячи відбитки. Ось так. Снігу йде дуже-дуже багато. А вранці, коли ми прокинемось і побачимо багато снігу, зможемо зліпити сніговика або снігову вежу. Як гарно у нас виходить!
Малята, ось такий снігопад вночі у мене вийшов. А я чекаю від вас ваших малюнків нічного снігопаду. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!